Крім того, що вони щодня фігурують у кадрі багатьох телеканалів, відвідують шоу, дають концерти, виступають на корпоративах, зірки хочуть заробляти і заробляти більше. Хтось відкриває свій ресторан, хтось створює власні парфуми чи свій одяг, а хтось просто маленький чи великий бізнес. Кому як це вдається, кому не вдається і скільки ж зірки заробляють на корпоративах, дізнайся з нашого сюжету.
30 тысяч евро.
Ну, выступление его стоит на сегодняшний день 100 тысяч евро.
9 тысяч евро. 9-10, в зависимости от даты.
Але навіть такі цифри для селебритіс замалі, щоб їсти ікру ложками. От вони й не проти отримати лівачок від бізнесу. У знавці ресторанної справи записалися, до прикладу, Ані Лорак та Маргарита Січкар. Щоправда, у них не склалося.
У меня был ресторанный бизнес, он отошел Владиславу. Я, кстати, абсолютно по этому поводу никак не сожалею.
А сімейний бізнес Кароліни та Мурата і тонув, і горів. Тому, може, Ані Лорак краща як співачка, аніж бізнесвумен. І як бачимо, власна справа штука ризикована. Тож краще, напевне, кіно. На серіалах, мюзиклах чи ситкомах можна підзаробити непогані гроші. А комусь, як, наприклад, Вірі Брежнєвій, пощастило потрапити й у велике кіно.
Самая главная задача была, это, конечно же, находиться на высоте.
Після картини «Любовь в большом городе» на неї просто посипалися пропозиції.
Молодец я у тебя.
Зараз на її совісті 10 ролей. Екс-Віагра навіть спромоглася закрутити роман з режисером доленосної стрічки. Подейкують також, що не заросла стежка Брежнєвої й до магазину секонду, яким займається її сестра. Не дивно, адже співачці треба двох дітей годувати. Дещо менше кіноподвигів у Віриної колеги Анни Сєдокової – 7. І виборола вона їх, що називається, потом та кров'ю.
Вы сомневаетесь в моем профессионализме? Давайте я вам завтра пришлю кассету со всеми сценами из моего кино. И я буквально за полчаса нашла актера, еще 15 минут нашла парня-оператора. Я отрепетировала, нашла костюмы, все-все нашла.
Я беременный. Это правда.
Хорошо. А отец кто?
Ты.
Я отец?
Сергій Лазарєв теж подався у актори. Не кіно, а театру. Щоправда, мистецтво справа не така вже й прибуткова. Мабуть, через це Лейзербой не кидає мікрофона. Про це й розповість нам сьогодні у Гутені. А от те, що акторські халтури справа вигідна і для піару, вчасно зрозумів Ваня Ургант.
По-перше, телеведучий та шоумен більше 15 років у кіно.
Нет, мне сказали сразу приходить. Снималась хорошо, с удовольствием, с задором. Конечно, помню.
Та окрім того, що Вані у фільмах добре знімається, йому ще й непогано співається.
Казалось бы, что такого, да? А такая популярность невероятная.
Також у списку бідних заробітчан власники будівельних компаній, хімчисток, піцерій, салонів краси і кав'ярень. Адже з кожним заробітком потреби ростуть, а зупинитися у гонитві за грошима часто заважає справжня жаба.